Першого числа я був на Майдані з 3 годин. Там стояла моя дитина, моя дочка. В понеділок теж моя дочка стояла там. І ми були готові до того, що закінчиться відчисленням з університету. Вчора ми нікуди не ходили, у вівторок ми були в Житомирі, були в автопробігу, були на Майдані. Вчора ми просто ждали рішення Верховної Ради. Я до того, що я не проти загально. Але давайте думати, що пишемо. Ми зараз занесли рішення завідомо не прийнятне, його не приймуть. Ви проголосували за те, почекайте, я вискажу свою думку. За те, що не приймуть.
А ми будемо ждати результату, бо ми можемо.
Дайте я закінчу. І скажу, чому я так вважаю. Там буквально я проти одного речення. В Росії не всі москалі. І оце може із цього не пройти. Хоча в загальному я приймаю, але за оцього речення все це може не пройти. Зробили те саме, що вчора зробили в Верховній Раді. Ура, кричимо і пішли на те, що попереджали. Не пройде це все.
Я горжуся тим, що сьогодні навіть невелика кількість людей по відношенню для Баранівського району знаходиться тут. Запам'ятайте, хоч вас мало, але це є дух, це є сила. Вся біда заключається в тому, що люди, яких ви вибираєте, абстрагувалися від вас і пішли. Якщо сьогодні знаходиться тут громада, ці люди з пошаною до цієї громади повинні сказати: шановні мої, поки що сесія прекращається, вийдемо до людей. До вас ніхто не вийшов. Вони виждали політичну знову паузу для того, щоб завтра, коли зміниться влада, так, надіти голубі з жовтими єврошапки і вийти до вас і сказати, ми з вами. Запам'ятайте, мер Хмельницька сказав чітко, я з народом. Мер Львова сказав, я з народом.
Франківська.
Франківська, всі міста сказали. Ви розумієте, але вся справа в тому, завтра знову оболванять, вони ждуть паузу, вийти завтра і сказати, а ми вже тут з вами в Європі.
Ми ж давно були, да.
Вся справа в іншому. Немає значення, хто має які направлення, ліві, праві чи центристські. І поки ви не зрозумієте, що ви українці, ви на своїй землі, ви нічого не зміните. Мені не потрібна влада, мені не потрібні посади, мені нічого не потрібно, слава Богу. Я вдячний Богу і людям всім за те, що мені нічого не потрібно. Я вийшов сюди для того, щоб вас просто схаменути. Схаменіться, люди, кого ви вибираєте. Бюрократи, які повертаються до вас одним місцем і заходять сюди. Ви, умовно кажучи, вони, але справа в іншому. Пройде рік-два, пробачте, пройде рік-два, я вибачаюся, пройде рік-два. Я знову ж вам повторюся, не для цього я вийшов, що там показує, хто я. І ви знов їх виберете. І знову в Баранівському районі.
І в Баранівці.
Я вам розкажу, щоб ви розуміли, що це таке більш детально. Якщо, ні, почекайте, перепрошую, те, що поставили на коліна промисловість, це одне.
Інше питання, якщо хтось говорить за сільське господарство, ви візьміть в руки... Я не за цього. Я веду до юридичної сторони медалі. Візьміть хоч один, хто має правову основу в голові, договор по сільхоз цих виведіть людей. І хай їм почитають, вони в людей цю землю просто забрали. Назавжди забрали, лишивши їх майбутнього. Я пропоную питання А. Ні в якому разі не піддаватись на ніякі провокації, цього всі чекають. Міліція Баранівського району, це правда, вона нікого не чіпає, це все своїх, всі баранівські, не робіть цього бучі. Але перше питання, треба зробити підтримку Києву. Треба показати, що Баранівка також патріотична. Перше питання. Друге, чому ні одної машини немає? Я звертаюсь до всіх, кого тут боїться, я заїхав. Чому ні одної машини немає з пов'язкою Євросоюзу з цим? Люди повинні бути солідарні, ви розумієте? Люди повинні розуміти, що вони єдиної думки. І справа в тому, тих 46 чоловік, що там сидять, згадайте мої слова, пройде 2 роки, і якщо ви не наберетеся патріотичного розуму, свідомості, вони так само там будуть сидіти. Це політична пауза, ми вроді з вами і ми не з вами. Це називається, знаєте, як Ленін говорив, ці опортуністи, вони нікому не потрібні.
Болото.
Ви розумієте, це є середина, це така невизначеність, це є політична пауза. Куди пойти, я туди пойду. А ви це слухайте, і знову будете в тому баранячому болоті. Поки ви себе не сформуєте як нація, поки ви себе не заставите поважати те, а не сміятися з того, що хтось носить український прапір, хтось ходить в вишиванці, а то такий, а то сякий, запам'ятайте, в будь-якій країні, в якій би ви не були, яка поважає себе, першим і основою це є прапор, земля і гімн.
Мова.
Не втратьте цього. Ви думаєте, я вам скажу більше. Мені є що втрачати, але я не боюся. Розумієте, я не з пугливого десятка. І коли буде потрібно в Києві, бо я тільки сьогодні, зараз я їду на Київ, сьогодні їду на Київ. Такі, як я, там будуть не один і не два. Тому що не били жінок і дітей, ми там будемо, розумієте? Я вам багато не буду розказувати, воно вам не потрібно. І хвалитися, воно там нема чим хвалитися. Є, мені хай садять, я розумію.
Людей і 8 років.
Я розумію. Справа в тому, Баранівка повинна зробити підтримку. Підтримку зробити Євромайдану. Я бачу на свої очі, як жінка позичала 200 гривнів для того, щоб зробити на Майдан, зробити якусь посилку і все інше. Розумієте? Треба бути солідарним в нації. Я дуже прошу опозиційні партії об'єднатися. Дуже прошу ви викреслити єдиний план дій щодо не там, тобто резолюції, там депутатам і так все ясно, повірте мені. Там пару цих хлопців всі остальні слова не скажуть. Ви робіть правильну резолюцію.
Якщо там виникне питання одного слова, нема проблем його викреслити і замінити на друге слово. В цілому резолюцію треба приймати. Вона правильна, вона вірна.